Як перемогти нарциса? На це питання у мене є відповідь. І що я бачу в практиці? Дуже багато постраждалих людей від нарцисичного розладу особистості. Дуже багато людей, які втратили свою самоцінність, які втратили своє життя, бо нарциси, вони повністю закривають собою увесь світ людини. Вони не знають, куди їм рухатися, вони приходять просто не з опущеними, а з одірваними руками, тому що вже настільки перекрито все, що і жити не хочеться. Тому нарцис – це не якась квітка, це дуже серйозна психологічна проблема, нарцисичний розлад особистості, який використовує в своєму арсеналі і такі цікаві слова, як газлайтинг, може хто знає, аб'юз, використовує маніпуляції, брехню лише в своїх цілях. Жертва, вона справді у повному сенсі цього слова жертва. То ті, хто відчувають на собі такий тиск нарциса, да, оці емоційні гойдалки, слідкуйте далі за моїм е, каналом, да, за моїми відео. Я буду цілих півроку працювати з жертвами, буду розказувати, буде дуже багато інформації, як саме, що робити, як підняти свою самооцінку, як все ж перемогти цього нарциса а, у цій такій нерівній битві. Да? Тому а, всі, хто відчувають супротив, слідкуйте за відео, буде дуже багато цікавої інформації.